Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь добрий, Господь благий і Господь царює. Настолько я рад, що Бог дозволяє нам бути разом з вами, молитися разом. Сегодня с самого ранку мы собраны здесь, это библейское товариство. Здесь самый главный босс в нашем краю, Владимир Иванович. У него есть хорошее слово для вас. Вдохновить настолько важно, иметь Святую Библию, настолько важно правильный перевод, перевод Святой Библии и настолько важно читать Святую Библию. Три вещи. Иметь правильный перевод и еще читать. И также вот брат наш дорогой Олег, он э, не, несколько раз мы же разом з ним, уже три рази ми ранкову молитву проводимо. І зараз э, ми разом хотим прославить Господа, у него есть слово от Господа для нас, он хочет вдохновить, настолько важно иметь божественную любовь. Поэтому запам'ятайте, будь ласка, иметь Святую Библию, правильный перевод, читать Святую Библию. И необходимо, чтобы у нас была в сердце любовь. Потому что любовь, она изливается в нашу жизнь, в нашем сердце Духом Святым. Поэтому важно, пятое, иметь крепкие взаимоотношения с Господом через личную молитвенную жизнь, через отношения. Таким образом, мы можем быть свидетелями Иисуса Христа, сиять в этом мире и быть благословением для тех людей, которые окружают. Поэтому я хотел сейчас, зараз, чтобы мы разом помолились нашему Господу. Отец, мы так рады, что Ты нам позволяешь быть разом. Мы настолько рады, что Ты держишь нас за правую руку. Мы настолько рады, что Твоя доброта изливается на нас. Твое милосердие обновилось для каждого из нас в этот ранковый час. Поэтому в молитве мы величаем Тебя, в молитве мы прославляем Тебя, в молитве мы просим о мире в Украине, в молитве мы просим, чтобы закончилась эта война в Украине и это кровопролитие закончилось, чтобы мы святкували перемогу. В этой молитве мы молимся о каждом человеке, кто с нами сейчас в эфире или позже будут подключаться. Ты знаешь каждого по имени, ты знаешь волнение, переживания. Господь, прикоснись к каждому, да придет утешение от Тебя, исцеление от Тебя, обеспечение от Тебя, благословение от Тебя, устройство от Тебя. Мы все нуждаемся в Тебе, Господи. Поможи нам и благослови. Мы это просим, Отец, во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Ну что, брат Олег, какое слово приготовил? Пожалуйста, поделись с нами.
Невеличке, але дуже-дуже сподіваюсь, сьогодні на цей день це дуже важливе і дуже необхідне. Знаєте, важкі часи потребують дуже простих істин. І сьогодні е, хочу прочитати один текст е, з послання до римлян, восьмий розділ і двадцять восьмий текст. Тільки один текст. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє до добра.
Вау. Аллилуйя. Слава Иисусу.
І ви знаєте, зараз такий складний, складний час, складні, ну, обставини.
Слава Богу.
І ми думаємо, ну яким чином до нас е, війна сприяє до добра?
Угу.
Чи тривоги, які відбуваються там, чи кожного години, там, чи через п'ять хвилин, і знову звучить тривога. Але навіть через це, через Бог, через Слово своє каже, що це сприяє нам для добра. Чому? Як? Моє серце.
Угу.
І запитує, і я розумію, що Бог через Слово своє відповідає, що навіть через такі складні умови, але Бог таким чином стукається до нашого серця, щоб ми перебували в Його благодаті і в Його любові.
Слава Иисусу. Аминь.
Нехай Господь благословить сьогодні, на цей день, на усі обставини вашого життя, перебувати в Божій благодаті і любові, знаходити цей е, покликання Духа, чути Його і відповідати у своєму серці.
Аминь. Аминь. Аминь.
Бо все, що Бог допускає в нашому житті, воно сприяє для нашої добра і, і все сприяє для добра.
Амінь. Амінь. Дуже потужно є, е, дуже важливо вот именно подчеркнуть, что если мы любим Бога, то все содействует ко благу. Если мы любим Бога, то мы любим и людей. Бо многие кажуть, треба любити Бога, а людей не любят.
Так.
А мы любим Бога, и мы любим людей. И все содействует ко благу.
Слава Богу. Ко благу.
Так что дякуем, брат Олег, дякуем. Друзья, пусть Бог укрепит нас, благословит. Даже если мы плачем, даже если мы страдаем, в любом случае все содействует ко благу. Не потому что мы плачем, не потому что мы страдаем, потому что мы любим Бога, и мы находимся в надежных руках любящего и всемогущего Бога. А более детально расскажет Владимир Иванович, настолько важливо, как я уже казав, иметь Святую Библию, правильный перевод и также читать Святую Библию. Бо настолько важливо, бо мой отец, В молодости у него не было своей Библии. Вот, и была одна Библия, эту Библию по очереди читали. Когда очередь доходила до моего отца, он всю ночь, керосиновая лампа, и всю ночь он читал Святую Библию. А утром колхоз шел працювати. А на следующий день Святую Библию передавали другим. Вот такая жажда была к Слову Божьему. Зараз дуже багато Біблії у нас. Переводы есть, новые переводы, разные переводы будет, говорит Владимир Иванович. Но настолько важливо, чтобы мы читали Святую Библию. Боже, поможи. Кажите, будь ласка, Владимир Иванович, как, как босс библейское товариство здесь, в Харькове, в этот край, все зависимо от вас, как, как вы здесь будете распространять Библию.
Да.
Потому что, во-первых, дайте вам пожму руку, дуже багато литературы с вашей стороны вот прошло, мы раздали, я потерял количество, постійно э, наш брат Олег привозил. Я, я даже пам'ятаю, помнишь, коли возле нашего молитвенного дома, возле храма, около трех тысяч человек, какой около трех, больше трех тысяч стояло.
Да, да.
И помнишь, когда ты достал Библию, люди забыли, что продукты получать, и прямо начали толкать его, дайте Библию, дайте Библию. Это невозможно передать, что люди забыли, что за продуктами при, приехали, пришли, и все начали Библию хватать. Да.
Да, да, да. Це було, це було.
Так что... И это благодаря тому, что есть библейское товариство здесь, и, и через них мы могли получать литературу и раздать. Так что спасибо, Владимир Иванович.
Друзі, слава Богу! Я хочу трошки розповісти про Українське біблійне товариство. Українське біблійне товариство було створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять другого червня. Для кожного з нас ми знаємо, що така дата двадцять другого червня, і, на мій погляд, це є дуже символічно, що двадцять другого червня було створено біблійне товариство е, як символ злагоди між церквами. До складу біблійного товариства зараз входить двадцять конфесій, включаючи православних, включаючи католицькі церкви і включаючи протестантські церкви. Основні задачі, які виконує в будь-якій країні, не тільки в Україні, в будь-якій країні виконує три задачі біблійного товариства. Це перше – переклад Біблії на ту мову, яку розуміють люди, які живуть в цій країні. Ну, для України це зрозуміло, це українська мова. Потім друк і розповсюдження. Зараз ми маємо ще одне, ми маємо багато Біблій, ми маємо багато, багато нових завітів, все інше в різних перекладах, в різних модифікаціях, але, на, на мій погляд, є зараз дуже велика, велика задача, яка стоїть не тільки перед біблійним товариством, перед церквами, біблійним товариством, яким чином спонукати, яким чином агітувати, яким чином робити адвокацію для того, щоб люди якомога більше читали Біблію, досліджували і, саме головне, щоб слідували їй. Друзі, Ми знаємо, можливо, я хочу нагадати, хто не знає, але Біблія спочатку була написана на трьох, на трьох мовах. Це давньогрецька, давньоєврейська і, і арамейська. На жаль, я не, не володію цими мовами, тому я думаю, що більшість в Україні теж людей не володіють цими мовами, тому е, зрозуміло, що потрібно робити переклад. Е, Зараз, в дві тисячі двадцятому році, Українське біблійне товариство завершило переклад Біблії, Біблії, який ми називаємо сучасний переклад Біблії. Це дуже, дуже знаменна частина в нашій діяльності. Багато церков прийняли в тому участь, багато церков робили якісь зауваження, робили якісь пропозиції, і всі вони були включені до сучасного перекладу. Для нас велика честь і велика радість в тому, що усі двадцять конфесій, які входять до складу Біблійного товариства, вони прийняли цей переклад. Не, не було таких великих зауважень, не було якихось цих моментів, які не дозволяли вірним цієї, ці, а, тої або іншої церкви не читати цю Біблію. Тому я хочу сказати, що з двадцятого року ми маємо сучасний переклад, який дуже легко читається, який дуже, дуже, дуже потрібен для нашої, для нашої української ідентичності. Я хочу ще, ще додати таким чином, що, що Біблійне товариство ми умовно поділили Україну на чотири частини, і є чотири регіональних представництва. Центральний офіс знаходиться у Києві, західний офіс знаходиться у Львові, південний офіс знаходиться, регіональний офіс знаходиться в Херсоні, і східний офіс, який має, я маю честь очолювати, вона, він знаходиться у Харкові за адресою вулиця Малопанасівська, десять. Ми завжди раді вам, ми запрошуємо вас, щоб ви приходили, дивилися ті, ті видання, які ми маємо. Крім того, я хочу ще вам розказати, що зараз ми маємо сучасний переклад, який ми зараз маємо, це п'ятий переклад. Перший переклад Біблії був створений і надрукований, надрукований у Відні в тисяча дев'ятсот третьому році. Він називається переклад Пантелеймона Куліша. І другий переклад це був, був зроблений перекладач його, я думаю, що багато людей, які україномовні, багато читали, багато знають про цей переклад. Це переклад, який називається перекладом Огієнка. Третій переклад був Івана Хоменка. Його особливість в тому, що Іван Хоменко був, був був монахом в церкві і в католицькій, і той переклад, він містить, містить сім книжок Біблії. Четвертий переклад – це Біблія, яка була, це переклад, який називається «Новий переклад Українського біблійного товариства». Він, в чому особливість цього перекладу? В тому, що Старий Завіт – це повний переклад, це повний переклад Септуагінти українською мовою. І п'ятий переклад, який зараз ми маємо честь представляти, це є переклад, який в Старий Завіт, якого зроблений з, з древньогрецької мови. Нам дуже, дуже приємно, що ми зараз маємо в умовах війни, що ми маємо і надрукували, і маємо, і отримали багато, багато нових завітів, багато Біблій для того, щоб наш український народ в умовах війни, в умовах тих страждань, які ми маємо, щоб вони мали можливість читати Біблію, вони мали, мали можливість слідувати Біблії, вони мали можливість знати, що Господь хоче донести до кожного з нас. Вони мають, мають можливість зрозуміти, що Господь завжди з нами, Господь завжди з тими, з тими, хто на, на, з Господом завжди правда, з Господом, Господь завжди нам допомагає.
Амінь. Амінь.
Тому я хочу, щоб не тільки що ми зараз маємо і раділи, що ми отримали цей новий переклад, але щоб якомога більше людей переходили на читання сучасного перекладу українською мовою, тому що це, це і багато, багатий труд, який вкладений людьми, які робили цей переклад, для того, щоб люди мали можливість знати, про що, про що хотів Господь нам сказати. Друзі, і ще хочу побажати кожному з нас, знаєте, багато труднощів є перед кожним з нас, але ми, християни, маємо перевагу, що ми можемо в будь-якому випадку, в будь-якому важкому випадку, ми можемо звернутися до Господа. Він завжди з нами.
Алілуя.
Він завжди має відповідь для нас.
Амінь. Амінь.
Він завжди, він завжди поруч, він завжди підтримує і нас, і нашу країну, і наших військових, які зараз на фронті.
Амінь.
До речі, зараз мій син на фронті біля Авдіївки. Вони потребують ваших молитов, тому що люди, які знаходяться, вони в полі, вони в окопах, їх бомблять, вони захищають нашу країну і нашу недоторканність наших кордонів.
О, так. Амінь. Амінь. Слава Ісусу. Дякуємо Богу.
І я думаю, знаєте, я хочу сказати таке, що в окопах немає людей невіруючих. Будь-яка людина, як після обстрілу, у час обстрілу, вона вірує, вона звертається до Господа за захистом, вона дякує йому за те, що Господь залишив, залишив їй життя. Тому я дуже хочу, щоб ми молилися і за цілість нашої країни, і за нашу країну, і за наших людей, і за наших діточок, і за наших військових, і за, за те, щоб Господь якомога скоріше дав нам усім миру, щоб ми могли мати мир, щоб ми могли мати мир не тільки е, в нашій країні, але мали мир у серед, наших, всередині нас.
Амінь. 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 Амінь.
І я думаю, що коли це настане, коли вся Україна, коли всі люди стануть на коліна перед Господом, тоді настане мир. І в цьому ми, безумовно, я в це вірую, тому що якщо це буде, це буде мир, і Україна не тільки що буде називатися християнською країною, але буде, по суті, християнською країною.
Амінь.
До чого я дуже радий, якщо це якнайскоріше настане цей час.
Амінь.
Дякую вам.
Будь ласка, помолитесь і, і за жажду по Слову Божому, і за наших воїнів, щоб Бог сохранил, і щоб скоріше була перемога.
Так. Так. Так, дорогой Небесный Отец, в этот час обращаемся к Тебе со словами любви и благодарности за все, что Ты делаешь в нашей жизни, за все благословения, которые нам посылаешь, за то, что хранил нас до сего часа и до сего места.
Ісус. Да, Ісус. Хвала Ісус. Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
Господи, мы знаем, что все Твои благословения, они направлены каждому из нас. Они, Господь хочет и обращается к каждому.
О,
Если человек еще временно неверующий, если человек еще временно не читал Библию, то мы призываем к тому, чтобы он читал Библию, чтобы он исследовал Библию, чтобы он всегда не только исследовал Библию, но чтобы он следовал за Библией.
Ісус. О, Ісус. Просимо Тебе, Ісус. Да, Ісус.
Потому что только в этом случае есть защита. Мы хотим, чтобы молились мы за наших, молимся за наших воинов, которые защищают нашу страну, которые находятся в окопах, которые, Господи, нуждаются в наших молитвах, в нашей защите, которые нуждаются в нашей молитвенной поддержке, которые нуждаются в Божьей защите.
Да, Ісус. Так, Ісусе. Просимо, Ісус. Просимо, Ісус.
Мы нуждаемся в том, чтобы Украина как можно быстрее восстановилась. Мы нуждаемся в том, чтобы, Господи, не гибли наши дети, не гибли наши люди, не разрушались наши города, чтобы, Господи, во всяком часе мы знали и понимали, что есть Тот, который над всем, какие бы ужасы нас не окружали, какие бы страдания нас не окружали, но над всем есть Господь, к которому можно обратиться, и который нас любит, и который нас благословляет.
Просимо, Ісус. Просимо, Ісус. Просимо, Ісусе. Ось. Тебе слава, хвала. Тебе слава и хвала.
Поэтому мы должны открыть наши сердца, мы должны молиться Ему, мы должны открывать наши потаенные желания, мы должны иметь всегда контакт с Господом в любой ситуации, утром, в обед, вечером, в любой ситуации, и тогда будет мир и внутри нас, и в нашей стране.
Да, Ісус. Аминь. Просимо. Просимо. Просимо, Ісус.
Аминь.
Амінь. Святий добрий люди, я дуже-дуже дякую вам. І ми разом скажемо славну молитву благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа Ісуса Христа, любов нашого Отця та єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.